Відбудеться через 5 хвилин офіційне привітання його, а ми маємо нагоду послухати інтерв'ю з секретарем нунція отцем Патріком Оліхом.
Очікуємо на прибуття кардинала Пароліна. І разом з нами є отець Патрик Оліх, представник апостольської нунціатури в Києві. Отче, скажіть, будь ласка, хто прибуде в складі делегації разом з кардиналом Пароліном?
Делегація дуже маленька, тому що прибуває сам державний секретар, кардинал П'єтро Паролін, і разом з ним працівник державного секретаріату монсеньор Вісвальдас. Вісвальдас, він сам походження балтійського, тому, можливо, ви в нього теж можете колись попитатися по-російськи, він дуже добре розмовляє російською мовою.
Добре, дякую. Ми теж бачимо, що тут є представники нашого духовенства. Скажіть, будь ласка, отче, хто саме буде зустрічати кардинала Пароліна тут в аеропорту?
Як бачите, все приготування, воно дуже приготовлене. Є так званий протокол державний, де все окреслюється, хто зустрічає, де стоїть, як стоїть і так далі. Тому по протоколу головним, хто буде стояти по боці католицькій, можна так сказати, це спочатку кардинал Любомир Гузар, він як перший і найбільший по гідності. Після цього апостольський нунцій в Україні Клаудіо Годжеротті, після нього його блаженство Святослав Шевчук і після його високопресвященство Мечислав Мокшицький. Після цього монсеньор Пьотр Тарнавський, працівник, секретар апостольської нунціатури, і вже інші представники з українського боку. Це така послідовність. Як бачите, вже всі готові, а апостольський нунцій, він вже чекає біля літака безпосередньо, щоб сюди вже привезти нам кардинала.
Тобто ми нагадаємо, що ми з вами зараз знаходимося в аеропорту Бориспіль разом з отцем Патриком Оліхом і з представниками нашої католицької церкви в Україні. Чекаємо на прибуття кардинала П'єтро Пароліна. До зустрічі в прямому ефірі.
Щойно ми чули маленьке інтерв'ю з отцем Патріком Оліхом, який сказав, хто прибув з кардиналом П'єтром Пароліном. І для нас це є дуже важлива зустріч, тому що ми чули, що з ініціативи Папи Україна отримала гуманітарну допомогу, і саме кардинал буде хотіти розповісти, як це буде конкретно виглядати. Але також Це є річниця, 15-та річниця, як до нас прибув улюблений папа Йоанн Павло II, вже святий. Тому також і ця нагода, він хоче також побувати в нашій Україні, в батьківщині, яку так любив також Йоанн Павло II. І тому з цієї нагоди хочемо пригадувати ми ці слова, які папа говорив тоді, в 2001 році. Він говорив: «Вітаю тебе, Україно, відважний та стійкий свідку віри». Говорив також про те, що Україна здобула незалежність без пролиття крові. На жаль, ці слова, хочемо йому сказати, Йоанне Павле II, ти помилився. На жаль, наша Україна проливає кров. Тому очікуємо цей візит секретаря Ватикану і Святого Престолу, але також сподіваємося, що невдовзі сам приїде Папа Франциск до України. Тому можемо слідкувати зараз те, що відбувається в Борисполі. Дорогі телеглядачі, зараз наступна особа, яка добре знає кардинала, який був тоді секретарем Анджело Содано, архієпископ Мечислав Мокшицький тоді був секретарем Йоанна Павла II, тому він сказав, що цей візит для нього також є дуже важливий, тому що до мене приїжджає мій приятель. Тому слухаймо це інтерв'ю з архієпископом Мечиславом Мокшицьким.
Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас в аеропорту Бориспіль. Ми в очікуванні на приліт кардинала Пароліна. І разом з нами зараз тут є архієпископ Мечислав Мокшицький, митрополит Львівський, голова конференції єпископату України. Екселенція, скажіть, будь ласка, які ваші очікування від цього візиту державного секретаря в Україну?
Ми дуже тішимося, що приїжджає до нас прем'єр Ватикану, який хоче подивитися, яка є реальна ситуація тут на Україні. Ми знаємо, що про це говорив папі наш нунцій Клаудіо Гуджеротті, і на його прохання папа зробив цей апел гуманітарної допомоги в Європі для України. А тепер державний секретар також хоче побачити і доторкнутися цієї ситуації, щоб ще більше зрозуміти, які є великі потреби. І ми разом з ним поїдемо завтра до Запоріжжя, там зустрінемося з нашими вірними, з людьми всієї України, так можна сказати, представниками цього району. І це буде дуже важливе для того, що його візит також буде мати такий ширший заклик. Про його візиту також будуть надалі говорили про Європі. І це буде такий, значить, інтерес інших, наш, а також інші держави, і люди будуть про нас думали. А в особливий спосіб це також візит релігійний, його душпастерський. Він зустрітися з нашими вірними, буде служба Божа в собор Святого Олександра в Києві, а також у Львові. У Львові ми будемо споминати 15-ту річницю присутності Іоанна Павла II у 2001 році. Це велика для нас радість, що ми разом з ним будемо дякувати за цю візиту, яка вона була дуже важлива для нашої церкви, також для України. Папа під час свого візиту подякував всім вірним, всім священникам, богопосвяченим особам за їх пастирську турботу, всім вірним, що вони перемогли всі труднощі, що передавали цю віру наступним поколінням. І заохочував нас, щоб ми з надією, з вірою відкривали свої серця і з одвагою виплинули на глибину, глибину щоденного життя, щоб ми проголошували цю радість нашої віри. Я дуже пам'ятаю цю візиту, бо товаришував нашому папу Івану Павлу II в цьому візиті. І це були дуже гарні зустрічі, так і тут в Києві, а також особливий спосіб у Львові, бо там є більше католиків. І це, можна сказати, незапомняна візита. І ми сьогодні хочемо повернутися споминами, а також відчитувати наново його слова, які він того часу до нас сказав.
Добре, дякуємо, екселенція. Нагадую, ми з вами зараз були разом з митрополитом Мечиславом Мокшицьким, який теж разом з представниками духовенства та греко-католицької церкви чекає на приліт кардинала Пароліна. Бачимо, трошки дощ почався, але це не є завадою, тож будьте разом з нами на телеканалі EWTN онлайн. Переживаємо візит кардинала Пароліна в Україну.
Єпископа Мечислава Мокшицького. Зараз відбудеться також офіційне привітання, де нунцій апостольський Клаудіо Гуджароті спочатку привітає, потім архієпископ Шевчук, і потім П'єтро Паролін повернеться до нунціатури, де буде ночувати, і завтра полетить до Запоріжжя. Також можна це слідкувати зараз наживо онлайн в Ютубі, цю подію, яка відбувається в Борисполі. Для нас можна сказати, що зараз більша частина українців, може, слідкує за чемпіонатом Європи, тому що вболіваємо за нашу батьківщину, за Україну. Але для нас, християн, також завжди відбувається такий чемпіонат за людину. Тому так важливі такі зустрічі. Тому також Папа Франциск хотів допомагати Україні. Ця боротьба, яка відбувається за людину, вона дуже є важлива, тому що людина часто почувається себе самотньою. І також сьогодні якраз Папа Франциск про це говорив в катехезі, коли говорив про сліпого з Єрихона, де говорив, що він був на край узбіччі дороги. І та дорога мала бути місцем зустрічі, але це, на жаль, не відбулася зустріч. Він відчув себе самотнім. І тому папа говорив, що, на жаль, зараз так також відбувається, що багато людей почуваються себе самотніми. Тому бажаємо для кардинала П'єтро Пароліна, щоб дійсно це відбулася в Україні зустріч. Бажаємо для нашого народу, щоб дійсно ми надаль боролися за людину, за душу людини. І запрошуємо слідкувати цими днями за подіями, які нас чекають з кардиналом П'єтром Пароліном.
Дорогі телеглядачі, ми продовжуємо пряму трансляцію з Борисполя, де прибув щойно державний секретар Ватикану кардинал П'єтро Паролін. І ми бачили, як посол України також був присутній. Зараз чуємо гімн Ватикану. І потім буде привітання українських представників, нунція, кардиналів, кардинала також емерита Любомира Гузара.
Дорогі телеглядачі, зараз як відповідь на гімн з Ватикану чуємо наш рідний гімн України. Це дуже також в таких відносинах є дуже важливо, тому що його візит також є не тільки пасторальний, передусім, але також і дипломатичний. Тому чуємо гімни. Хтось може думати зараз, чому так все відбувається офіційно, гімни, віддавання честі. Це, здається, якби належить до світу більше, але також і світу церковного. Це належить до дипломатичної мови і передусім служить, щоб виразити пошану до даної держави.
Можемо ми, наприклад, пригадати, як в минулому зневажали зображення церкви, прапора, держави, людей. І тому є ці вшановування гімн, прапора, осіб церкви, тому що виконуються ці гімни, це свого роду віддання якби належного жертвам минулого. Те, що якби в минулому було занедбане, зараз є відновлене. Пам'ятаємо про це. І це також втішення, така добра новина для тих, хто живе, хто пам'ятає дискримінацію, переслідування за те, що вони вірили, за те, що боролися за церкву, за державу. І це також один з способів, щоб показати, що релігійна свобода – це фундаментальне право народу, право, яке йому належить. Не з ласкової поступки сильних, але що за кожним разом надають перевагу тій вірі, яка їм вигідніша, але тому, що це право вроджене для людини. Напевно, кардинал емерит Любомир Гузар знає добре кардинала П'єтро Пароліна. Неодноразово вони зустрічалися в Римі. І зараз може вперше також вітати його на своїй рідній землі. І він як перший вітає. Потім представники греко-католицької церкви, єпископ Шевчук, далі наш єпископ Мокшицький, секретар нунція. Бачимо, як біля кардинала П'єтро Пароліно знаходиться Степан Кубів, прем'єра України.
Так, ця подія, яку зараз переживає Україна, вона є вдруге так значна для України. Не тільки тому, що ми отримали кошти від Європи, від Папи Франциска, але передусім, щоб також згадати для України ті слова, які Папа Ян Павло II говорив для нашої батьківщини. Бачимо також, що є пані Іжиєвська, посол України при Святому Престолі, також вітає кардинала. Бачимо, як кардинала зустрічають і найвищі щаблі, можна так сказати, і церкви, кардинали, єпископи, також влада України, але також це ще і все попереду. Його чекає зустріч з президентом України, з головою Верховної Ради, з міністром закордонних справ, але також чекає його зустріч з бідними, не тільки, власне, влада, але також ті низини, про яких церква піклується. І хоче, власне, пригадати слова папи, щоб не тільки, що кожен повинен піклуватися про людину, не тільки думати про владу, але передусім також тих, хто потребує допомоги, про бідних.
Да, все нормально.
Дорогі телеглядачі, ми знову повертаємося до нашої студії і хочемо запросити вас, щоб слідкувати за подіями, якими для нас приготувала церква, влада. Тому ця подія, яку так маленька зустріч, офіційне привітання, яке буде продовжуватися з владою, з церквою. Передусім йдеться про те, щоб зустрітися з людиною, щоб кардинал П'єтро Паролін міг передати Те все, що побачить, що зустріне для папи Франциска. Тому чекають нас цікаві зустрічі. Запрошуємо, щоб слідкувати і молитися за кардинала П'єтро Пароліном. Це візит важливий, тому що дійсно світ слідкує, більше дізнається про Україну, але також не можемо забути, що також, якщо це є 15-та річниця, коли в нас побував Йоанн Павло II, то він також з неба товаришує нашій батьківщині. І так як колись папа Бенедикт XVI сказав, коли він розпочинав свій понтифікат, що він не є сам, що він відчуває цю руку Йоанна Павла II, який йому допомагає. Тому також просимо, щоб під час цього візиту Йоанн Павло II був з нами, з нашим народом. Тому <laughs> хочеться сказати: святий Йоанн Павло II, молися за нас. Амінь. На цьому ми ставимо крапку сьогодні і запрошуємо завтра ж об 11 годині до Запоріжжя. Слава Ісусу Христу! Навіки слава!